Херсонщина продовжує страждати.
Якби вона тут була, тут би був, як би жива б осталася.
Що відомо про обстріли регіону за минулу добу. Безіменна зірка.
Дуже щемлива, прекрасна історія.
Як у Миколаївському худдрам-театрі відкрили сто третій сезон. Відзначили сторіччя «Динамо» та відкрили оновлений спортзал.
Хочу подякувати всім, хто долучився до відновлення цієї зали.
Розповімо про урочистості з нагоди спортивного свята. Сьогодні понеділок, шосте жовтня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Учора російські війська п'ять разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську громаду та двічі обстріляли Куцурубську громаду. Про це повідомила Миколаївська обласна військова адміністрація. У селі Дмитрівка внаслідок одного з обстрілів пошкоджені багатоквартирний і приватний будинки, а також лінія електропередач. Через це понад тисячу дев'ятсот абонентів тимчасово були без світла. Наразі електропостачання повністю відновили. Також, за інформацією ОВА, минулої ночі сили Пе Пе О знешкодили два російських Бе Пе Ел А. Ранок для Херсонщини розпочався із залпів російської артилерії. Під російськими ударами опинився Херсон, Степанівка та Чорнобаївка, повідомили в ОВА. Окупанти били по житлових кварталах, внаслідок чого деякі будинки суттєво пошкоджені. А з початку доби у регіоні постраждали дванадцятеро людей, серед яких двоє – це діти. На жаль, через ворожу атаку у Степанівці загинула літня жінка. Пропонуємо пряму мову очевидців.
Дивимося, воронка. Я туди підійшла, бачу, там підвал, і нема нічого взагалі. Кухні нема, просто нема. Ніхто ще ж нічого там не вивозив. Ми гукали, гукали всі, дзвонили, телефон дзвонить, ну, обзивається, а потім вже сусідка залізла, Марина, знайшла телефон, а телефон лежить. Вона то, як видно, бахнула у перший раз, вона вискочила туди в кухню. Чого вона побігла в кухню, якби вона тут була, тут би був, як би жива б осталася.
Державне бюро розслідувань викрило схему розтрати понад одного мільйона чотирьохсот тисяч гривень, виділених на оборону. Підозру отримав керівник Миколаївського квартирно-експлуатаційного управління. За даними Де Бе Ер, посадовець мав закупити паливну деревину для потреб Зе Ес У. Водночас він організував схему, за якою купував деревину через підставну фірму у півтора та два рази дорожче від реальної вартості. У результаті незаконних дій посадовець привласнив майже півтора мільйона гривень. На його майно накладено арешт. Наразі чоловіка звільнено з посади. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
На Одещині браконьєр завдав державі збитків на шість мільйонів гривень. У національному природньому парку Тузловські лимани затримали чоловіка, який незаконно виловив понад триста рибин кефалі. Як повідомили в Державній екологічній інспекції, порушника спіймали на озері Бурнас. Він ловив рибу у межах заповідної зони за допомогою ліскової сітки. На браконьєра склали адміністративний протокол. Матеріали готують для передачі до суду. У соцмережах активно поширюється відео, на якому нібито співробітники Т Ц К забирають кота з вулиці та їдуть із ним в автомобілі. Зі свого боку, Київський обласний Т Ц К спростував ці звинувачення, заявивши, що їхні працівники не причетні до цього епізоду. Там наголосили, що звинувачення є частиною російської пропаганди, спрямованої на підрив мобілізації в Україні. Також у Т Ц К зазначили, що у людей, які у військовій формі на відео забирають кота, інакший вид одягу, ніж той, який носять співробітники Т Ц К. У підсумку повідомлення всіх українців закликали критично оцінювати інформацію та не піддаватися маніпуляціям. До новин культури. У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відкрили сто третій театральний сезон. Почали його з прем'єри вистави «Безіменна зірка». В афіші йшлося, що це історія про кохання, свободу та вибір. Тож чим цього разу зацікавлюють глядачів у театрі, дізнавалася наша Олександра Долматович.
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі другого жовтня урочисто відкрили сто третій театральний сезон. Почали його з прем'єри вистави «Безіменна зірка» за твором румунського драматурга Михаїла Себастьяна.
Ви знаєте, коли я вас сьогодні зустрів там, на брудному вокзалі, такою чистою, такою яскравою, такою... Мені здалося, ніби ви з іншого світу.
Можливо, я і справді з іншого світу. Звідки ви знаєте?
Тому що зірки ніколи не відхиляються від свого шляху, ніколи не зупиняються.
А я зірка, яка зупиняється.
Постановку створив заслужений артист України, режисер з Одеси Олександр Самусенко.
Я зробив з командою, зробив тут на сцені, мені здається, досить цікаву, скажімо так, не схожу ні на що роботу. Бачили, я бачив декілька вистав, бачив декілька, ну, один фільм ще за радянських часів був випущений, мені здається, режисер Козаков. І мене зацікавила, в принципі, ця історія, і з цією історією я прожив не один рік.
Режисер наголосив, що ця історія про кохання, емпатію і пошук сенсу життя. Вона апелює до глядацьких емоцій і водночас торкається актуальних тем – свободи голосу та права театру говорити правду.
Я сподіваюся, що ця дуже щемлива, прекрасна історія е- зірки, до якої прагне вчитель, е, вона зачепить навіть самі е, черстві е, серця для того, щоб е, просто нагадати, що поруч є людина, яка е, потребує уваги, яка потребує кохання, яка потребує певних е, теж якихось теплих емоцій, е, за якими ми вже давно, ну, я думаю, скучили там.
Коло мене одні ті самі люди, слова, жести. Інколи мені так хочеться кричати, вити від відчаю, зануди. Потім це минає.
Безіменна зірка стала прикладом синтезу мистецтв, акторської гри, музики, хореографії, сценографії та живої інструментальної партитури, яку виконував сімейний ансамбль Андрія Криворучка.
Давай дивись, моє серце прикрашене шрамами і набите
Це та, <clears throat> та річ, коли музиканти не просто відтворюють якийсь музичний номер, да, як то кажуть, а зараз виконує, виступає той-то, той-то. Вони е, виступають в якості тих самих акторів, е, тих артистів, які в будь-який момент мають бути постійно в виставі, постійно е, в русі, слідкувати за репліками і реагувати, і якось е, доповнювати, а іноді, можливо, навіть створювати певну атмосферу.
А вже наступного дня, третього жовтня, у театрі стартував чотирнадцятий відкритий театральний фестиваль «Homo Ludens». Цьогоріч він об'єднає понад сорок подій – вистави, форуми та майстер-класи.
Це е, традиція, яка незмінна на початку жовтня місяця в місті Миколаєві, е, де ми проводимо фестиваль Homo Ludens. На жаль, цьогоріч театри з е, інших країн не можуть з зрозумілих причин приїхати в місто Миколаїв, але вони будуть показувати на своїх сценічних майданчиках. І декілька, деякі театри України також будуть показувати вистави на своїх власних майданчиках. Але миколаївський глядач побачить цікаві роботи Полтавського, Сумського, Криворізького, Кропивницького театрів.
Загалом у новому сто третьому театральному сезоні заплановано десять прем'єр, і «Безіменна зірка» – лише перша з них. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K mart крапка T V.
Уряд підвищив доплати вчителям із прифронтових регіонів. Педагоги, які працюють у громадах поблизу лінії фронту, зокрема на Миколаївщині, отримуватимуть щомісяця до чотирьох тисяч гривень додатково. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, підвищення торкнеться понад двадцяти п'яти тисяч освітян із дев'яти областей України. Гроші нараховуватимуть із першого вересня, а вже в жовтні педагоги отримають доплату одразу за два місяці. Також відзначимо, що на реалізацію програми уряд виділив понад триста сімдесят мільйонів гривень. А вже у дві тисячі двадцять шостому році планується підвищення зарплат вчителям на п'ятдесят відсотків. Миколаївські педагоги серед найкращих в Україні. У Національній філармонії України відбулася церемонія нагородження переможців та півфіналістів найпрестижнішої освітньої премії країни Global Teacher Prize Ukraine. Цьогоріч до півфіналу конкурсу увійшли одразу троє педагогів із Миколаєва, а саме учителька англійської мови ліцею номер двадцять два Марина Первова і німецької мови ліцею номер дев'ятнадцять Альона Чернюк, а також вихователька дитсадка номер сімнадцять Тетяна Івасюк. Вітаємо наших педагогів із досягненням високих результатів. Миколаївський НІКО-БАСКЕТ здобув першу перемогу в новому сезоні Суперліги. У напруженому поєдинку проти рівненського клубу миколаївці вирвали перемогу з рахунком сімдесят шістдесят дев'ять. Як повідомили у Федерації баскетболу України, більшу частину матчу лідирували рівняни. Однак у останній чверті миколаївська команда зуміла перехопити ініціативу. Вирішальними стали перехоплення та швидкі два очки Максима Сафонова, який став найрезультативнішим гравцем цього матчу. В його активі двадцять сім очок, вісім підбирань і шість передач. Свою лепту у перемогу внесли також Максим Стуров, Максим Зайцев, Олександр Гарбар та Віталій Володін. Таким чином, після двох турів у Ніко-Баскета одна перемога та одна поразка. Наступний матч миколаївці зіграють удома одинадцятого жовтня проти черкаських мавп. Минулої п'ятниці, третього жовтня, у Миколаєві пройшло урочисте відзначення сторіччя з дня заснування Українського фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Разом з тим відбулося й відкриття відновленого спортивного залу з єдиноборств. Нагадаємо, що заклад був пошкоджений внаслідок російського обстрілу в дві тисячі двадцять другому році. Що було цікаво на відкритті, дізнаєтеся вже за мить. У п'ятницю третього жовтня у Миколаєві відбулись урочистості з нагоди відзначення сторіччя з дня заснування фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». На динамівській базі привітати легенд, спортсменів, тренерів та функціонерів місцевого осередку найстарішого спортивного товариства зібрались представники спортивної спільноти України, очільники обласної та міської влади, керівники Національної поліції, Національної гвардії. У відремонтованому після обстрілів залі вітав динамівців начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Також в цей день він звернувся і до молоді майбутнього миколаївського та українського спорту.
Я що хочу сказати, молодь вам. Спорт – це обов'язкова історія, спорт – це першочергова дисципліна, А дисципліна – це обов'язково результат. Тому я вам бажаю результатів, це сто відсотків вам допоможе в житті, щоб ви досягали своїх цілей. Бажаю вам удачі, всіх зі святом.
А ще начальник ОВА подякував тренерам, які, попри всі виклики, продовжують розвивати спортивний рух у регіоні, мотивують молодь до занять спортом і демонструють приклад витримки та сили характеру. В свою чергу динамівці подарували Віталію Олександровичу футболку з автографами славетних українських спортсменів-динамівців. Проте, звісно, подарунки цього дня отримували здебільшого самі представники спортивного товариства, як, наприклад, від майстра спорту з дзюдо, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, який теж приїхав привітати миколаївське «Динамо».
Мені дуже приємно бути сьогодні в місті Миколаїв на такому святі. Століття – це дуже крута дата. Я бажаю їм, динамовцям, мирного неба та, можливо, більших гарних спортсменів. Тому що «Динамо» виховує не тільки спортсменів, ну, в першу чергу, людей.
Від Федерації дзюдо України відділення отримало татамі, як і ще дванадцять областей країни. І цього дня це також були не всі подарунки від федерації.
Привезли кімоно Мізуно, це для Федерації дзюдо Миколаївської області, а для Ф С Т «Динамо» ми подарували ікону з Почаївського монастиря Георгія Побідоносця. Хай Бог їх хранить та оберігає.
Ще спортсмени отримали тренажер та багато інших подарунків. Проте головним, напевно, став відремонтований зал. У дві тисячі двадцять другому році «Динамо» зазнало ракетного удару, внаслідок якого була суттєво пошкоджена база товариства. І от в цей день завдяки підтримці благодійників та зусиллям влади, тренерів та спортсменів відбулось офіційне відкриття залу після відновлення. Народний депутат України Ігор Копитін не приховував щирої радості від того, що йому разом з благодійниками вдалося повернути дітям гарні умови для тренувань.
Відчуваю велике задоволення, дуже радий бачити результати праці цієї. Хочу подякувати всім, хто долучився до відновлення цієї зали. І ну, будемо далі так працювати, покращити умови для наших спортсменів.
Ігор Копитін віднедавна став почесним головою Миколаївської обласної організації. Наразі разом з іншими керівниками продовжує працювати задля нових перемог спортсменів Еф Ес Те «Динамо». Зазначимо, що в рамках заходу були нагороджені переможці «Динаміади», вітали динамівці і своїх ветеранів. Отримали свої відзнаки представники спорту, правоохоронних структур, сил оборони країни, тренери, спортивні федерації, журналісти і динамівці Миколаївщини. Окремо відзначили роботу заслуженого працівника фізичної культури та спорту, першого заступника голови обласної організації Валерія Барського. Подяка голови Верховної Ради, відзнака Миколаївської обласної ради, Хрест Святого Миколая, заслужені нагороди для людини, яка вже багато років працює заради спорту та спортсменів Миколаївщини та України. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього вівторка сьомого жовтня. Зранку і до вечора у Миколаєві буде хмарно. Уночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме сімдесят один відсоток. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими прогнозами щодо шансів Нікобаскета цьогоріч в українській суперлізі. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.